Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Вірний і незабутий. Євреїв одинадцять тридцять дев'ять. І всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли. Маленький Шон не знав, що таке справжня родина. Його мати померла, а батько не часто з'являвся вдома. Шон почував себе самотнім і нікому не потрібним. Але неподалік мешкала подружня пара, яка вирішила про нього подбати. Вони запросили малюка до себе і познайомили зі своїми дітьми, яких представили як старшого брата та старшу сестру. А ще вони взяли його із собою до церкви. Сьогодні Шон – доброзичливий юнак, молодіжний служитель цієї церкви. Хоч вище згадана подружня пара відіграла найважливішу роль у житті Шона, більшість членів їхньої церкви про це не знають. Проте знає Бог, і я вірю, що одного разу вони матимуть гідну нагороду, як ті, про кого йдеться в одинадцятому розділі послання до євреїв. Спочатку автор згадує великих героїв Біблії, але потім говорить про багатьох інших, про кого ми, можливо, ніколи не чули. При цьому всі вони, одержавши засвідчення вірою, ті, що світ не вартий був їх. Навіть якщо наші добрі справи залишаються непоміченими, пам'ятаймо, що Бог бачить і знає все. І навіть якщо те, що ми робимо, здається незначним, скромна послуга чи підбадьорливе слово, Господь може використати це для своєї слави так, як йому потрібно. Те, чого люди не бачать, бачить Бог. Яку просту добру справу ви можете зробити сьогодні? Як ви можете нагадувати собі, що Бог знає бажання вашого серця та справи ваших рук? Помолимось. Небесний Отче, покажи, які добрі діла Ти доручив мені виконувати, і даруй віру, щоб робити їх для Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.